Привіт! Це шоу «Може бути гірше». Тут бійці жартують, як їм заманеться. Якщо опонент засміявся, автор отримує бал. Так можна грати безкінечно, ну або поки не закінчаться жарти. Сьогодні грають Віктор Розовий і Владислав Блажчук. І якими би не були сьогодні жарти, пам'ятайте, може бути гірше.
Чувач. Та йоп. І тут проїбав. То ти тепер читаєш, да?
Так. Чому між тим, щоб забрати 300-го друга і забрати тубус від НЛО, вибирають тубус від НЛО?
Чому?
Бо друга на аукціоні не продаси.
<laughs> Да, <laughs> нормально. Так, ну ладно, давай. Мюзикл з найпіздатішою кінцівкою.
Якою?
Ні, <laughs> який? Нордост.
А.
<laughs> Знаєш, що там було?
Ні.
Там піздата кінцівка. <laughs> Загугли.
Треба почитати. А як швидко знищити Путіна?
А ну-ка.
Підкласти в дупу Орбана петарду.
<laughs> Да, піздато. Що кричав Пригожин на оргії в Кремлі?
Що?
Шойгу, Герасимов, где Арестович?
<laughs> Популярний персонаж.
<laughs> Да, треба було з його інтонацією, типу, кричати тільки.
Як ти думаєш, чому росіяни не дають один одному сильних підсрачників?
<laughs> А ну-ка.
Бояться розбити пляшку.
<laughs> Да, в жопі. <laughs> Хорош. В якому закладі будуть проходити дні таджиксько-російської дружби?
І в якому ж?
Крокус Сіті Холл.
Непогано.
<laughs> А там знаєш, що було?
Ну так.
<laughs> Хорош, ні?
Знаєш, як називається пристрій, який везе підарів на штурм?
А ну-ка.
ЛГБТР.
<laughs> О, блядь, да. Шакалячий експрес, привіт. І що сказав В'ячеслав Чорновіл, коли побачив, ким виріс його син Тарас?
І що ж?
Треба було кінчати на шторку.
Дуже доречно.
<laughs> Да.
Як називається людина, яка приводить на позицію резинові пісюни?
Так, як?
Ділдовод.
<laughs> Да, хорош. Бля, у нього пізнаті шутки. За кого вболіває Білецький, коли дивиться «Зоряні війни»?
І за кого ж?
За штурмовиків.
<laughs> Так і подумав.
Да.
Що скаже Білецький, прокладаючи політичний вектор країни?
<laughs> Ну що?
Попереду правосторонній рух.
<laughs> Хорош. Що таке реверсивність буття?
І що ж?
Це коли собака доїдає північного корейця.
Да, це непогано, так.
То таке. На подумати.
Які найгірші 4 слова для військового ЗСУ?
Чотири слова?
Так.
А ну-ка.
Вітаємо вас у новоствореній бригаді.
<laughs>
На власному досвіді знаю, що це дуже іронічний жарт.
Я понял. З якими словами помер Моторолер?
З якими ж?
Нажміть на восьмий поверх, будь ласка.
Да, це хорошо. Ти знаєш, що таке справжня армійська бюрократія?
Ні.
Це коли проїбати ногу краще, ніж проїбати флягу.
Да, то правда.
На власному досвіді, як людина, яка проїбала ногу.
Ну, то фляга на місці.
Да, фляга на місці. А флягу, до речі, й не видали.
Блять. І тут пройоб. Так, який психічний розлад у ватних пенсіонерів на окупованих територіях? <laughs> ПТССР.
Яке головне правило російської армії?
А ну-ка.
У загранотряда повинно бути більше набоїв, ніж у штурмовиків.
Блять, ну то правда.
Да.
В якому місті найгірше продаються абонементи в спортзал?
В якому ж?
В Беслані. Время веселья.
Жарт для тих, хто знає історію.
Ну да.
Як пояснити комбату, що хочеш потрахатись?
А ну-ка.
Я в СЗЧ на 3 хвилини.
Про скорострільність. Найдорожча шлюха, яку замовляли собі кадирівці.
Яка ж?
Мільчаков.
Як звуть французьку собаку сапера?
Ну-ка.
Пес Пардон.
Так. Скільки на війні всього штурмових бригад?
Скільки ж?
Всі.
<laughs> І підставити картинку Сирського.
Якщо тобі сподобалось, то постав лайк для того, щоб ми знали, що тобі сподобалось. А також напиши коментар для того, щоб ми знали, що саме тобі сподобалось. Якщо в тебе є жарт, напиши його в коментарі. Ми поки що не придумали, що ми будемо робити з цим жартом, але нехай буде. І не забувай підписуватися на канал. Дякую.